Дисклеймер. В відео можуть бути несмішний юмор, також я нікого не хотіла обідати цим відео. Також можуть бути зайві звуки, так як автор не має ніякого мікрофону. Всім привіт! Сьогодні я буду вчитися малювати, а точніше проведу невеликий челендж. Я маю намалювати 10 малюнків за 3 дні. Хтось каже, що це багато часу, хтось каже, що це мало часу, але для мене це доволі мало часу, так як крім цього я ще вчуся. Але я обов'язково постараюся це зробити. Все, давайте починати. Так, і перший малюнок — це я малювала свою персонажку. Тут я малювала її без рогів, в неї є два, так скажем, образи. Там, де я її малюю з рогами і без. Ну, переважно я її малюю без рогів. Так, тут я її намалювала в такій майці. Я просто рандомно вибрала колір. В принципі, цей малюнок мені подобається, тільки качество не дуже. Кстати, подивимося, наскільки в мене зміниться стиль за це відео. Як я і сказала, в принципі, мені подобається нормально. Давайте далі. Кстати, у мене скоро буде дерешка 1 березня, мені буде 12 років. Якщо вам не важко, можете мене поздравити. Так, а другий малюнок — це у нас фон. Я навіть не знаю, що говорити зараз про цей малюнок. Тут просто все спонтанно. Перше я хотіла намалювати якийсь берег і, ну, вода, але потім я передумала і намалювала просто якийсь гарний краєвид. Потім мені ще захотілося намалювати якийсь будиночок і коло цього будиночка намалювати такий маленький столик. Так я і зробила. Якщо що, це будиночок, це типа відкриті двері. Ну, вийшло нормально, звісно, я це представляла трошки по-іншому, але ладно, нехай буде. Давайте переходити до третього арта. Точніше, це не арт, а просто фон. Взагалі, я думала його не вставляти, але все-таки вставила. Навіть не знаю, про що тут говорити, тому давайте йдемо до четвертого арту. А четвертий арт — це просто якась дівчинка захотіла мені помалювати якусь людину. Можливо, я цю персонажку навіть зроблю своєю персонажкою. Ну, ви зрозуміли. В принципі, назву її щось, що було зв'язано щось із сонцем. Якось так я її назву. Я не знаю, що ще говорити про цей арт, тому давайте просто подивимося процес. Все, давайте переходити до п'ятого арту. От і п'ятий арт, поки що він мені подобається найбільше. І я навіть замітила, що ця персонажка навіть трошки похожа на мене. Можливо, я і в цьому випуску намалюю себе, але це ще не точно, тому що зараз тільки другий день. Я записую відео, і я не знаю, що ще я завтра придумаю намалювати. Кстати, мені дуже сподобався задній фон.
Кстати, в своєму телеграм-каналі я виставлю кисті, якими я користуюся, так що заходьте, якщо вам цікаво. Я там публікую свої арти, оброботки, відео різні і також ділюся своїм особистим життям. Якщо вам цікаво, то переходіть. Назву і ссылка буде в описанні. Також QR-код на екрані. Так, все, рекламна пауза пройшла. Пора переходити до наступного арту. А от і наступний арт. Ну, скоріше всього, це не арт, а просто такий колапчик. Взагалі, перше я хотіла намалювати людину, як бачите, навіть референс знайшла, але потім я передумала і намалювала такий колапчик. Але мені не сподобалось те, що вийшло в фітоті, тому я нікуди це не викладала. Я не знаю, що ще говорити, тому давайте просто подивимося процес.
Bitches talking shit is my problem. Niggas talking shit. Yeah. Bitches talking shit is my problem.
Окутала меня, окутала, ты будто мой сорт марихуана, небо в алмазах, лето летала, ты моя baby, дочь карнавала, двигайся, крошка, принцесса бала, ночь перемешана.
Так, тепер давайте переходити до сьомого арту. Сьомий арт такий доволі лінивий. Я там просто намалювала логотип галереї. Я думаю, що на цьому арту не треба нічого об'ясняти, тому давайте переходити далі. А всі наступні арти я вам покажу в традішки. Так, в традішки я теж малювала. Але, на жаль, деякі роботи я не змогла закінчити вчасно і вибачаю за це. Будь ласка, не пугайтесь, я деколи люблю малювати щось таке незвичайне. Я не знаю, що мені говорити про цю роботу. Це просто дивна клубніка. Давайте не затримуватись на ній і дивитися на інші роботи. А це просто гарні наскетчені котики. З мого початку це мав бути повноцінний малюнок, але мені сподобалося, як це виглядає у скетченому варіанті, тому так і залишила. А це мені було скучно на історії, і я намалювала такі скетчі. І такий дивний смайлик. У мене просто не було іншого кольору. А оце якраз не закінчена робота.
І це тут має бути весь цей розворот в цих головах. Десь бачила таке в Тіктоці і вирішила повторити. Так, давайте тепер подивимося на всі малюнки. Мені здається, що всі малюнки в різному стилі намальовані. Ну, можливо, є між ними щось схоже, але мало. А як думаєте ви, чи є у мене взагалі свій стиль і чи похожі ці арти? А на цьому все. Пишіть, чи сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. А я не прощаюсь. Всім до зустрічі!